Один із самих кращих грибочків, коли немає грибів, у лісі практично немає. Це козлята. Якраз дружина займається їхнім збором. Це гриби, які виручали нас кожного сезону, поки ще немає грибів. Або в ті сезони, коли грибів, як у цьому році, практично немає взагалі. На болотах, біля очеретів ми знаходимо завжди ці грибочки, і вони нас виручають. Я їх і називав виручалочками грибного сезону. Виглядають вони ось так. Візьмемо старший. Нагадує маслятко, решітка знизу, така величезна. Зверху шляпка, ну дуже схожа на маслюк. Його ще нас називають сухим маслюком, а насправді це козляк. Шкурка в нього не дереться, на смак він не уступає білому чи маслюку. Так що рекомендую. В ті періоди, коли грибів немає, оцей козлячок виручає. Диви, їх можна тут збирати безкінечно, можна повен кошик назбирати їх. З чим дружина і займається. Дивіться, скільки їх. Повно, повно, повно їх. Ану, покажи малесенькі. Маленькі красунчики, диви. Як пуговички. Так що, якщо отаке побачили, то не гидуйте, збирайте. І вони нас, і вас тепер будуть теж виручувати. Смачного.